Живе виконання, особлива атмосфера та пісні, що торкнулися душі кожного. Так пройшов концерт Андрія Кравченка у Кременчуці 15 березня в рамках благодійного туру «Мадонна». Цей концерт став яскравим свідченням того, як музика може об'єднувати та надихати, адже найголовніша мета туру – це допомога Збройним силам України.
На концертах я вже зміг заробити на 13 автомобілів. Це не були якісь там побори, скиньтесь по 200 гривень, да, на концертах. Це власні гроші, які я не собі забирав, а просто передавали на Збройні сили у вигляді автомобілів. Коли почалася війна, там перші машини, наскільки було важко це все зробити, тому що я не знав, як це робити. А зараз я отак вже знаю, як звідки замовити, щоб пригнали з документами. Тобто всі ці моменти я передаю тільки офіційно.
В рамках свого великого туру «Мадонна» співак представив найчуттєву програму, яка складалася з його найвідоміших хітів та нових пісень, які пробудили в серцях людей найкращі почуття. Варто відзначити, що свої пісні Андрій Кравченко пише самостійно та поділився, що його надихає.
Скоріш за все, це любов до життя. Ну, от я дуже люблю жити, але не люблю рутину, я не люблю менеджмент. Все ж таки, мені приходиться дуже багато думати, дуже багато включати голову, тому що я як особистість сам і створив себе сам. Завдяки там трошки допомоги команді своїй, тому що я взяв на роботу спеціалістів, які працюють в сфері шоу-бізнесу, і просто почав з ними, як то кажуть, в нас в команді радитись. Тому що в полі я один не воїн, добре так, коли з тобою. Все. От слова із моєї пісні.
Людські якості стоять на першому місці для артиста. Андрій поділився однією історією з життя.
Пам'ятаю таку історію життя, коли їхав з Олександрії в потязі, і так склалося, що я потрапив в одне купе із жінкою. Була жінка і дитина маленька. Полягали спати, це вже була ніч, 12:00. Полягали спати, потім цей хлопчик прокинувся і я почав його втішати щось трошки, що там спи, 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 там мама ж його говорить. І потім почали говорити з цією жінкою, куди вона їде. А вона, по-моєму, з Дніпропетровської області, та їхала в Київ до сина в госпіталь. Він в Національній гвардії служить. Я достав всі гроші, які були у мене в кармані, там з концерту, і взагалі всі віддав, кажу, це вам. Я не сказав, хто я, тобто це була ніч. Я не казав, що навіть там слухайте мої пісні, тобто для мене це не важливо. Для мене важливо, що людські відносини.
У Кременчуці Андрій Кравченко був вперше. Співак зазначив, що наше місто нагадало йому його рідний край.
Я коли проїздив, то я їхав по дорозі, там були зліва, справа такі камиші, наче Такі жовтого кольору, щось таке, комиші якісь були. Я так розумів, це якісь сховище, мабуть, газу чи щось таке. Ну, я навіть відчув от запах цього комиша, така болотиста місцевість. І ви знаєте, я згадав своє дитинство, тому що я родом з Чернігівської області. І от я от побачив оці рослини, і от мені чомусь, от мені не знаю. А потім проїхав далі, там з лівої сторони був такий сосновий ліс, то взагалі мене дуже вразило. Ну, дуже приємний зал. Будемо сьогодні бачити, як будуть сприймати люди. Ну, надіємося, що буде багато людей. Якщо цього разу не буде багато, так наступного буде.
Також співак пообіцяв знову приїхати до Кременчука в рамках другої частини благодійного туру «Мадонна». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.